Доброго ранку, вітаю вас.
Стратком Збройних сил України повідомив про атаки цієї ночі на аеродроми в окупованих містах Бердянська, Запорізької області та по Луганську. Чи можна припустити, що було на цих аеродромах, що могло бути потенційно ціллю для Збройних сил України?
Ну, читав я теж повідомлення наших колег із Страткому Збройних сил. Так, там було повідомлено про те, що вертолітна техніка, обладнання супутнє до неї. Зрозуміло, що авіація, як літаки, так і гелікоптери, потребують спеціальної техніки для утримання та обслуговування. Ну і, відповідно, обслуговування – це що говорити, заправка літаків, зарядка акумуляторів та інше. То і невеликий ремонт незначний. Тому потрібно розуміти, що для ворога, якщо інформація ця підтвердиться, власне, зрештою, що і як, чим було уражено, я не маю можливості зараз вам про це говорити, я думаю, можливо, хтось пізніше про це розповість, але, зрештою, ураження такої техніки, як вертольоти противника, які він використовує, такі як К-52, Мі-24 та інші, ну, це, безумовно, ще добре для нас, тому що вертольоти разом з тактичною авіацією постійно працюють на фронті на передній лінії. Ми пам'ятаємо славнозвісну Чорнобаївку, як там вже говорили, 2-0, 3-0, там вже 10-0, так далі. Ворог намагається вертольоти тримати ближче до лінії бойового зіткнення, як це було в Чорнобаївці. Власне, ну і тут Луганськ, Бердянськ – це безпосередньо недалеко від лінії фронту. Вертольоти – це не літаки, вони літають повільно, 200 кілометрів, 300 кілометрів. Чим вище, тим більша швидкість. Не зрозуміло, що він 300 з гаком не буде летіти на висоті, де може наткнутися на лінії електропередач, дерева чи якісь висотні будівлі і так далі. Тому вертольоту потрібно швидко піднятися з повітря, здолати певну відстань, так, і застосувати своє озброєння проти противника. Так працюють наші льотчики, так працюють окупанти. На жаль, в окупантів вертолітна техніка більш сучасна, більш сучасне озброєння, є протитанкові керовані ракети з великою дальністю застосування, і вертольоти постійно працюють, власне, безпосередньо 10 плюс, так, кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тому ураження такої техніки цілком дійсно є важливим для нас. І тоді, як літаки, я ще раз наголошу, можуть літати з дальніх аеродромів, то для вертольотів треба бути ближче до центру бойових дій.
Тобто такі удари потенційно можуть відсунути ці вертольоти, Росії доведеться передислокувати їх кудись подалі, правильно я розумію?
Ну, доведеться передислокувати. В принципі, вертольоти і так роззосереджені по різних аеродромах. Зараз в умовах бойових дій працює так українська авіація, де й немає там скупчення на одному аеродромі багато техніки. І літаки, і гелікоптери є по всій лінії розмежування, по всій лінії бойового зіткнення. А те, що з ними їм робити далі, це їхня справа, наша справа їх знищувати.